А чи немає такої країни, яка б відповідала, скажімо так, за відновлення Полтавщини? От раніше казали, там, ця країна буде допомагати цій області, ця країна цій, ця, там, цей штат цій області.
Да, є такі, так, є такий е, кейс.
Що у нас з Полтавщиною?
Е, дійсно, деякі країни відповідають, до прикладу, Данія взяла на себе шефство над Миколаївською областю, Естонія над Житомирською областю. Вони тісно співпрацюють, меморандуми, але і в Житомирській області, до прикладу, підписаний там меморандум ще й із штатом, американським штатом, не пам'ятаю, яким точно, але точно знаю, що з американським штатом вони теж працюють в цьому напрямку. Що стосується Полтавщини, ми ще зараз активно на фінальному вже, там у нас вже готові матеріали до підписання з великобританським графством Саффолк. Це е, графство знаходиться на, так сказати, на західно-південному узбережжі Атлантичного океану. І е, воно таке доволі таки, знаєте, десь пересікаємося ми в частині, там, можемо бути корисним один одному, як в частині там, на виробників нашої продукції. Ну, тобто ми повинні говорити не про допомогу якусь там фізичну, знаєте, от приїхати і просити. Ми повинні говорити на рівних партнерських відносинах, тобто сполучати наші бізнеси для того, щоб вони могли там наші експортувати, а їхні імпортувати до нас в країну свою продукцію. Тобто допомагати там один одному щодо вдосконалення системи енергонезалежності, енергоефективності. Тому що от Саффолк своїм прикладом, ми коли ознайомилися з їхньою роботою, вони презентували своє графство, вони говорили про дуже потужну вітрову енергію. Всі ми знаємо, що у нас є певна територія, це от в районі міст, річки Дніпро, яка може відповідати тим чи іншим умовам для того, щоб ефективно використовувати вітрову електроенергію, не тільки сонячну, а ще й вітрову. От. І мені ці відомі локації, ми будемо про це говорити на безпосередньо. У нас вже під, узгоджена вся документація, сам меморандум узгоджений. Це, ця робота проводилася в кінця січня, і от ми отримали безпосередньо вже наказ про, підпис, про відповідний від міністерства про е, можливість даного процесу. Вирішуємо питання, як ми будемо це робити. Звісно, ми хочемо це зробити офлайн. Звісно, у нас є бажання це. Ми планували на цьому саміті якраз підписати, але в зв'язку з, так сказати, знаєте, з безпековою ситуацією і розумінням великобританців безпекової ситуації, для них вони не, не ризикнули е, приїхати до нас і підписати цей меморандум вже на нашій території. Ну, нічого страшного, ми продовжуємо працювати, можливо, ми поїдемо до них своєю делегацією. Ну, маю на увазі делегацію, яка буде представлена певним бізнесом відповідним, який буде, який зацікавлений в співпраці на рівні асоціацій або там торгово-промислової палати.